Сьогодні розповім історію про Чарльза Дарвіна. Такий відомий персонаж. 3-4 тисячі за сезон 10-15 тисяч літ. Клубу підприємців Western Beat. І я натрапив якось на книгу «Подорож з Біглем». Він подорожував світом. І доволі цікаво дізнатися, як все відбувалося. Це теорія еволюції. Він був молодим хлопцем. Його віддали там спочатку. Він погано вчився, його віддали до одного учбового закладу, до медицини, але йому було не цікаво це. І коли з'явилася можливість подорожувати світом, був набір на експедицію. Його взяли тільки тому, що він був таким інтелігентним хлопцем, і там, капітану, який <laughs> також був молодим хлопцем, доволі, капітану було 23 роки, а Чарльзу було 22 роки. І капітан, ну, йому сподобався хлопець, він здався йому таким вольовим, і думав, що йому і інтелігентним. Йому здалося, що гарно буде мати такого компаньйона. Вони жили в одній каюті, але у цього капітана був дуже бурхливий характер, він сперечався, він був таким психопатом, у нього там декілька людей в сім'ї було самогубцями, і він також от через кілька років, там через кілька десятків років, він також закінчив самогубством. <laughs> Це так. І він постійно нападав на молодого Чарльза, тому було непереливки подорожувати в одній каюті на кораблі на протязі 5 років. Тобто, от розумієте, вони 5 років подорожували. Ось. І на протязі цього часу от Чарльз, він зробив дуже важливу річ. Він записував, він вів щоденник, він робив зарисовки. І оце все складав дуже ретельно, все зауважував, все, куди вони їхали. Це 5 років вони подорожували світом, по всьому світу. Це було 1830 роки, щось таке. Сам Чарльз, здається, 1807 року народження. І вони подорожували, вони побачили там на якісь залежи, там іскопаємо, якісь рештки ще давніх, якісь дуже далеких прародичів там, тварин. І його навіть зразки зараз зберігають в якихось музеях. Він знайшов багато чого. Але він приїхав, і він якось це поклав до інших яких речей. Він захоплювався рослинами, хробаками. І Потім через 20 років десь, от я не поможу, 15 років, я можу помилятися, але багато років пройшло перед тим, як він підняв цей щоденник, він розібрав його і вирішив щось з нього взяти. За цей час просто інші люди почали вже цікавитися цією темою, вони висували такі гіпотези, а Дарвіна, у нього вже була теорія, у нього була теорія еволюції, і він вже приблизно знав, про що буду розповідати. Але інші люди почали публікувати. Спочатку невідомий автор публікував щось подібне. От, і це визвало бурхливу реакцію, бо люди були дуже такі канонічні, такі консервативні. Вони не хотіли, щоб нові теорії якісь з'являлися світом. І Дарвін чекав. А потім він вирішив, він написав книгу, прийшов, приніс до редактора. Редактор видавництва сказав, ну це не цікаво, та навіщо це людям? І він сказав, людей цікавлять голуби. Сказав, людей цікавлять голуби. І все. От треба писати про голубей. Оце цікаво. Там, <laughs> про кішечок, там, та Інстаграм зараз. От люди цікавлять, всім цікавлять голубі. Але все ж таки Дарвін пішов до іншого, вони опублікували, на перший день продали кілька тисяч екземплярів, і потім вона розійшлася всім світом, ця книга. І потім одна людина сказала, а то я ж про це писав. Тобто, я про це писав, він сказав. Людина, яка писала про корабельні ліси, там, про якісь будівництво, але він прямо таку теорію про те, що виживає той, хто може застосуватися краще до оточення, він написав це, і потім, коли вийшла книга Дарвіна, то ця людина написала таку скаргу, типу, ну ж я написав це перший. І Дарвін тоді написав лист відповідь, що так, але скажи, от, хто в світі прочитав твою книгу? Жодна людина не прочитала цю книгу, десь вона була в бібліотеці, чи що він видав, ніхто не читав про кораблі, про ліси. Вибач, але ніхто з нас не читав, ніхто не знає про тебе. Якщо б ти не сказав зараз, ніхто б не почув. Я поважаю твою думку, але <laughs> вибач, це так не робиться. Ось. І так він вже був доволі відомим, Чарльз. Але от він опублікував свою працю, коли вже інша людина, ще інша людина, Волес, він в іншому частині світу, він почав щось таке винаходити, його осяяло, і вони почали переписуватися. Дарвін йому написав, вони почали переписуватися, і потім, але у Дарвіна вже була готова теорія, а та людина майже її повторювала. І Дарвін не розкрив повністю щодо своєї теорії, але потім опублікував і думав, як той відреагує, той Волес, як він відреагує на ці новини.
І тоді, <laughs> але той нормально відреагував, тобто він спокійно віднісся, йому дуже було приємно, що його ім'я також згадали в книзі. Але він прийняв те, що це буде дарвінізм, а не волесізм. І потім воно пішло-поїхало. Дарвін ще багато чого робив. У нього, <laughs> до речі, написали, що за цей час, поки у нього лежав цей щоденник, він займався іншими справами і встиг народити 10 дітей у нього було. У нього також була там дивна невротична хвороба. Але, от знаєте, я, ну, що хочу сказати. Це, звичайно, що це, ну, це велика праця, це велике відкриття. І це, можна сказати, що досяг успіху в цьому плані, успіху в житті. Але <laughs> ось от перше, те, що я хочу сказати, що показуйте свою роботу, показуйте, покажіть, що ви працюєте. Це стосується Дарвіна і тих двох людей, таких Воллеса і того іншого. Бо якщо б вони були трохи спритнішими і більш комунікабельними, вони могли би також отримати успіх і славу, і гроші, і, в принципі, визнання в цьому житті, але вони от ховали. І це, знаєте, от <laughs> ми всі от приховуємо, десь у нас є якісь пізнання на кожне життя, кожне життя, кожна людина – це книга. Знаєте, я от зараз я видаю свою третю книгу в житті. І ця книга, вона називається «Незламні підприємці». Це про людей, які досягли успіху, продаючи свої товари по всьому світу. Це наші клієнти, це наші знайомі, це мої друзі, багато з них. І вони от досягли успіху. Вони зробили товари і стали їх продавати. І ну, ця книга, вона показує, наскільки важливо не тільки, ну, по-перше, щось винаходити, щось думати, щось створити для світу, але, по-друге, треба реалізовувати це, бо багато є ідей, ідея сам по собі не багато зараз значить. Значить те, як ти зміг зробити з нею оцю пурпурну корову, да, <laughs> фіолетова корова, Purple Cow. Я зараз дивився інтерв'ю з Сетом Годіном, і він розповідає про цю концепцію, про сучасний маркетинг. Це не про гроші в рекламу, це не про те, що просто якусь об'яву, десь Google Ads заплатити, Facebook. Так, це можна робити, але треба сформувати свій продукт. Він не буде ідеальним, але він має бути, от ви чимось хочете, можете допомагати людям стати краще, вирішити якусь проблему. Моя от задача – це надихнути людей, таких як в мене в книзі, ще продавати, бо 8 років назад я почав це робити, почав навчати людей. І Комусь, знаєте, якщо навіть там 10 людей чи 15 людей сказали, що Олександр, ви показали мені шлях до всесвітніх ринків, то це вже для мене такий плюс. Але річ не про мене, річ про те, що щодо цієї історії, що вона показує, наскільки ваш підхід, ваша спроможність донести свою ідею, показати свою роботу і зробити правильні висновки, і донести їх до інших у вигляді там записів, малювання. До речі, я вважаю, що от важливо, коли ви щось записуєте, важливо, щоб кожен день, от зараз у мене така форма, я просто розповідаю про те, що я за день прежде багато всього читаю, я дивлюся лекції по графіці, по бізнесу, і по філософії, і читаю Сенеку зараз другий раз, і роблю помітки. І тобто важливо, що ви зробили висновки, ви потім змогли це записати, намалювати навіть. Вчиться також малювати. Ми зараз з дитиною малюємо по вечорах, і це класно. І ведіть, показуйте через соціальні мережі. Зараз такі можливості, зараз не треба йти у видавництво і вмовляти видавництво чи друкаря, щоб вам надрукували цю книгу, як було тоді, в 19 сторіччі. І для нас це приклад Дарвіна, це от такий яскравий приклад, як людина, незважаючи на те, що вона так от такі дивні рішення, у нього багато дивних рішень там і багато дивних захоплень. Людина була дуже разнопланова, дуже разнопланова. І незважаючи на це, він <laughs> довго чекав, але він свого досяг. І от я бажаю вам, щоб ви досягли свого успіху, досягли і донесли свої ідеї до світу завдяки тому, що ви вмієте показувати свою роботу регулярно. Знаєте, соціальні мережі – це прямий шлях до того, щоб навчитися показувати свою роботу. От дивіться, яка чудово. От у нас кожний ранок я виходжу на вулицю, роблю таку ранкову прогулянку. І от це чудовий спосіб покращити своє життя, налаштуватися на сильний енергійний день. Це у мене зараз чередується спортзала і такі більш прогулянки і домашні тренування. У мене навіть є програма, там дам посилання. І налаштуйтесь на енергійний день і проведіть цей день щасливими. Будьте щасливі.